Цвіт нації — українська молодь. Найкращі сини і доньки сьогодні зі зброєю на передовій обрали стати щитом і мечем нашої держави. І поки вони тримають фронт, завдання інших – тримати тил, працювати, розвиватися, підтримувати армію та будувати країну, яка обов'язково відновиться після перемоги. Саме такими є лауреати премії міського голови 2025. Бо коли в громаду внаслідок ворожих атак приходить лихо, молоді люди першими самовіддано простягають руку допомоги. Медики екстреної допомоги лікують не тільки поранення, а й надають першу психологічну підтримку постраждалим. Працівники ДСНС рятують людей з-під завалів та ліквідують наслідки трагедії. А прості звичайні хлопці стають справжніми героями, визволяючи товариша з пастки. Поліція стоїть на варті спокою і порядку в місті. Інспектори освітньої безпеки турбуються про дітей. Волонтери допомагають соціально вразливим категоріям населення та нашій незламній армії. Плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, проводять благодійні ярмарки. Діячі культури підтримують дух української армії, даруючи воїнам посмішки, нагадуючи мирне, довоєнне щасливе життя. Спортсмени досягають переможних вершин, підвищуючи престиж своєї громади. Молодь міста гуртується для вирішення соціальних проблем, приймає активну участь у громадських ініціативах. Об'єднавшись у молодіжну раду, вона стала рушійною силою змін в рідному місті. А керманські журналісти підвищують рівень громадянської свідомості, висвітлюючи важливі теми – освітні, культурні, соціальні, приділяють увагу молодіжним починанням. Це наша молодь. Добра, щира, сильна, наш найміцніший тил.